Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Діти, сьогодні у нас незвичайне заняття. Сьогодні я вам розповім про правила безпечної поведінки вдома. Навіть у вашому рідному та знайомому до дрібниць будинку є чимало предметів, які можуть завдати вам шкоди, якщо не дотримуватися правил обережності. Особливо тоді, коли ви залишилися вдома одні, без дорослих. Вам потрібно знати, що в квартирі може бути небезпечним. Давайте з вами влаштуємо невелику екскурсію по квартирі. Почнемо з кухні. Корисні та необхідні предмети на кухні при невмілому поводженні можуть стати причиною біди. Подивіться на картинки і скажіть, які предмети на кухні можуть бути небезпечними. Вірно, це колючі та ріжучі предмети, ножи, виделки, а також тендітні предмети, чашки та тарілки. Діти, відгадайте загадку. Дивокухар на вогні нам готують відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик, така різна смакота, а готує її плита. На кухні стоїть електрична або газова плита. Чи можна підходити близько до плити, якщо на ній вариться суп? Кипить чайник. Чи готується щось у духовці? Звичайно, ні. А чому? Тому що можна обпектися або облитися окропом, а це дуже боляче. Користуватися плитою можуть тільки дорослі. В жодному разі не можна крутити ручки плити. Плита – це не іграшка. Кухня – це не місце для ігор. Тут не можна бігати, стрибати, відволікати батьків, адже вони можуть поранитися або обпектися. Продовжуємо нашу екскурсію. Подивіться, це ванна та туалетна кімната. Тут може бути небезпечно. В цих приміщеннях є багато небезпечних предметів. Побутова хімія, пральні порошки та гелі, засоби для чищення. Не треба брати ці предмети. А ще не треба забувати закривати кран, щоб не було потопу. Пральна машинка – це не іграшка. Не можна самим натискати на кнопки і включати її. Який ми можемо зробити висновок про цю кімнату? Чи можемо ми тут гратися?
Вірно, ні. Ці приміщення не місце для дитячих ігор. Діти, відгадайте загадку. Усім несе і світло, і тепло. Щедрішого у світі немає. Далекі села та міста спішать в оселі по дротах. Вірно, це електричний струм. Коли стає темно, ми клацаємо вмикачем, і кімнату заливає яскраве світло. Електричний струм – наш помічник, але він може бути і небезпечним.
А щоб не трапилось біди, потрібно знати правила безпечного поводження з електроприладами. Ось ці правила. Пам'ятай, ніколи не торкайся до включених електроприладів мокрими руками. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлади і газову плиту. Не чіпай електропровід. Не торкайся до включених електроприладів металевими предметами, наприклад, ножицями, голками, цвяхами. Не користуйся водою поблизу включених електроприладів. Якщо не користуєшся електроприладами, їх слід вимикати. Йдучи з дому, треба вимикати всі електроприлади і газову плиту. Якщо немає мами й тата, побутові прилади не можна вмикати. І не тягни за шнур, щоб тебе не вразив струм.
У наших квартирах є багато скляночок, різних баночок. У них зберігаються різні засоби, навіть небезпечні креми. І пасти не треба тягнути в рот, можна отруїтися. У кожному будинку є домашня аптечка з ліками. Ліки допомагають тільки тоді, коли їх призначає лікар. Ліки дають вам дорослі. Ні в якому разі не можна пити ліки самим. Можна отруїтися. Діти, ще у кожній квартирі є різні інструменти, щоб щось полагодити вдома. Є приладдя для шиття та в'язання, голки та шпильки, ножиці та в'язальні спиці. Все це потрібно зберігати у спеціальному місці. Якщо залишити їх розкиданими, вони можуть заподіяти шкоду. Діти, може так трапитися, що ви залишитесь вдома самі. Скажіть, чим можна займатися вдома? Вірно, можна помалювати, поліпити, погратися з улюбленими іграшками. Давайте подивимося на малюнки і дізнаємося, що може бути небезпечним, коли ти вдома один. Щоб не спалахнув будинок, не граються з вогнем. Розетки не іграшки. Ріжучі та гострі предмети не бери, ними можна поранитися і вколотися.
Перед їжею завжди мий руки. Щоб уникнути потопа, закривай воду. Обережно поводься з гарячими рідинами. Ліки пробувати не треба, можна отруїтися. Біля вікна, на балконі поводься обережно, з них можна вивалитися. Не говори нікому, що тебе одного залишили вдома. Незнайомим двері не відчиняй, з ними в розмову не вступай. Знаючи правила безпечної поведінки вдома, ви не потрапите в біду. Діти, запам'ятайте, що вашим помічником у важкій ситуації може бути телефон. Щоб викликати пожежників, потрібно набрати номер один нуль один. За номером один нуль два – поліцію. За номером один нуль три – швидку допомогу. Тобі зможуть допомогти, якщо ти точно назвеш свою адресу і як тебе звуть. Ось і завершилася наша екскурсія по квартирі. Ви тепер знаєте, що предмети та речі можуть бути одночасно і корисними, і небезпечними, якщо користуватися ними неправильно. Гадаю, що ви добре запам'ятали правила, про які ми сьогодні говорили, та будете їх дотримуватися. І тоді все у вас буде чудово та безпечно. До побачення, діти! Будьте здорові та щасливі! До нових зустрічей!